Надія Янчук готує березинські балабони. Каже, це страва її дитинства.
Я от як зараз пам'ятаю, як нас мама і тато годували цими такими гарненькими балабонами, які були дуже-дуже смачними.
Надія Янчук – директорка Березнянського центру культури та дозвілля. двадцять восьмого листопада вона представила березинські балабони на засіданні експертної комісії, яка включила цю страву до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини.
Процес виготовлення і сам рецепт дуже таки простий. Для цього треба мати домашній крохмаль.
Надія розповідає, її мати брала п'ять стаканів крохмалю, просіювала його та перекладала до глибокої ємності, після чого підсолювала.
І обов'язково вже у печі був, ну, варився окріп. Тому що якщо окріп не буде такий, як у нас кажуть, кипити в ключ, тоді крахмаль не завариться, він просто так розповзеться водою і ви нічого не зробите з ним.
Окріп необхідно вливати тоненькими цівками й одразу вимішувати тісто маковертом, показує Надія.
Все це треба робити швидко, тому що якщо крохмаль, він дуже застигає. Ще треба трішки води додати.
А ви на око визначаєте, скільки кропу треба чи ні?
Е, да, тут скільки вже візьме тісто.
Готове тісто жінка накриває рушником та залишає остигнути, тим часом готує підсмажку.
Брали домашнє сало, нарізали маленькими кубиками і відправляли вже на розігріту петельню. А потім брали цибулю, також нарізали е, кубиками і е, докидали.
Коли тісто охолонуло, Надія викладає його на присипану крохмалем поверхню та трохи розминає.
Мама давала нам теж його м'яти в руках. А тепер ось дивіться, мама брала ось так. О, бачите, як просто, не треба зайвих цих. Ось.
Надія говорить, варяться балабони як вареники.
Потім через друшляк забирали ці балабони і викидали в цю сковороду. Мати ставила на стіл велику петельню, ми сідали кругом столу, брали ложки і смакували.
Окрім шкварок з цибулею, балабони їдять зі смаженими грибами. Також є солодкий варіант – балабони у вершковому маслі з цукром, розповідає Надія Янчук. За її словами, цій страві близько ста років.
Зустрічалася з жінками вісімдесят-вісімдесят п'ять років. Та ви що, це ж балабони, це ж ми за рахунок цих балабонів і виживали.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.